Є ваша величність. Не знаю, правда, який він математик, а поет просто соловей. Заслухаєшся.
Давай послухаємо.
До батьків, до Яблунова, в рідну хату і садок, із ліцею, із Херсону гостювать прибув синок. На обід прибув до речі, стіл накритий в акурат, мати вийняла із печі двійко смажених курчат. Батько всім налив чарчину, більшу, звісно, дав синку. А яку науку, синку, ти вивчаєш там? Яку? Син підняв до стелі руку. Мудрість, тату, висота, не збагнуть вам ту науку. Ви ж, пробачте, темнота. Ось курчата ці, фактично двійко, хоч як бери, а візьми математично, і вийде три. Не мели дурниці, синку. І, як видно, розізлив. Той схопився одну хвилинку, щось помножив, поділив. Ось вам, каже, рівно троє, доказ точний і ясний. І промовив до старої сивий батько мовчазний. Якщо так виходить Петі, то хай ці двоє будуть для нас, а йому оте вже третє, всі по одному якраз.